І усім привіт, з Problueplayer, в серіалі Play Пригоди два, перший сезон і двадцята серія. Повернення Прупеліни ми розпочинаємо. Тож ви впевнені, що ваша сестра десь в демоні? Е, так, е, звісно. Я думаю, впевнений, що вона десь тут. І ви думаєте, що ми зможемо її знайти? Е, так, е, я так думаю, більшості, що вона може бути десь тут. Напевно. Ви хочете сказати, що напевно? Е, так, хочу сказати, мабуть. Ви можете постояти, я сам впораюся. Ну, добре, я й не хотів. Е, тоді добре, я і сам впораюся з цим. М? Вони там. Відпусти Прупеліну.
Е, я би сказав би, що я хочу відпустити, але, знаєш, я її не хочу відпускати.
Ну, тоді...
Хм. Добре.
Знаєш, перше я хочу більше не почати, що... А, зразу переміг. Добре, йдемо. Не на.
Е, що вже трапилося?
А, вибач, це вже не важливо. Ідемо.
Е, він...
Пішов, ідемо. Я сказав, що я не більше з тобою не буду битися.
І що?
Тобто, е, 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 а, а де, де, де вони?
Е, вони в мене. Ти вже втратив всі артефакти.
А...
Серйозно?
А.
Я вже тут. І...
Я теж. Е, що трапилося? Я просто йшла і...
Problueplayer
Ексив забрав мої артефакти. Що? Ти без артефактів? Зовсім?
Е, так, я, я не знаю, він просто їх забрав і все.
Ну, знаю, що тепер ти без них теж впораєшся.
Це так, але неважливо. Ні-ні-ні, ні, це не може, може бути.
Ти втратив артефакти?
Я? Е, так. Е, так, я їх втратив.
Тобто, Problueplayer за тебе забрав артефакти, ти ж розумієш, що без них тобі просто буде кінець.
Я, я розумію, але це вже не важливо, я просто вже піду.
Хм. Добре.
Це буде просто кінцем. І всім до побачення, з вами був Problueplayer, бачення, всім good!